Всім добрий ранок. Сьогодні вже 23 вересня, але все рівно погода дуже гарна, дуже тепло. Я навіть, бачите, сьогодні на шортах, на футболці. Сьогодні ми плануємо закрити сливи, тому це відео, напевно, буде посвячене закриттю слив. Вирішили закрити десь близько 5 банок літрових. Плануємо купити 5 кг слив. Ну і для того, щоб це все зробити, потрібно їх купити. Тому ми шагаємо на ярмарку. Вирішив вам зазняти відосик для пам'яті. Ну і по стандарту зараз ми тільки що намочили хліба і прийшли, зараз будемо кормити рибу. По стандарту, бачите, ми такого пакета розмочили. Зараз, бачите, я трішки кинув, далі розкидав трішки хліб, щоб він розмакав. Ну, чесно кажучи, наше місце знову зайняте. Поряд місце, в якому ми попередній раз кормили, теж зайнятий, тому ми пішли трішки лівіше. Ну ось, намочили, розкидали, але поки риб не видно. Зараз пару хвилин постоїмо. Ну що, друзі, рибки почали потихеньку підпливати. Деякі хлібці вже починають куштувати, але я не знаю, чи видно вам, чи не видно, тому що ще невеличка хвиля є. Ну, тобто потихеньку підпливають, розбивають хліб і куштують. Тобто ось так ми накидали, трішки дійсно потрібно було його розм'яти, але я чомусь думав, коли я буду кидати подалі, воно буде розлітатись. Ну нічого страшного. Так, ну добре, хай куштують, а ми будемо потихеньку рухатись в сторону ярмарку за сливами. Можливо, ще щось купимо. Побачимо, можливо, щось вам ще зніму. Ну що, друзі, прийшли ми з ярмарку, купили ось таких слив. Давайте я вам покажу. Бачите, в принципі, гарні. Я коли брав, то куштував їх, вони були смачні. Ну, в принципі, бачите, така здорова слива. Ну, і маленькі попадаються. Ми їх тільки що помили, набрали банок, думали, що нам 5 вистачить, але порахували по вазі, використовуючи наші ваги, зрозуміли, що банок потрібно більше. Тому ми ось банки помили, простерилізували вже, ось кришечки. Зараз поставили водичку, вона кипить, ну і будемо потихеньку рухатись, вам покажемо.
Так, ну що, пройшло трішки часу, тепер будемо наповнювати банки. Зараз я одним словом закінчу набирати і вам покажу, що вийде. Наступний етап, тільки що бачите, розкидав ці сливи. Вода закипіла в чашку, зараз буду заливати. Зараз, можливо, покажу, як це буде виходити. Чик. Це вода без цукру, так?
Да, поки водою. Два рази водою, а третій раз сиропом.
Ось, бачите, перша. І ми так робимо два рази водою і третій вже сиропом. Не вистачило нам, чесно кажучи, такої кастрюлі. Ми вже всі залили, залишилась ось баночка, але я хочу сказати, що дві ще баночки ми заливали з чайника. Зараз чайник закипить, ми дольємо. Все залили, всі. Тепер їм хвилин 10-15 потрібно, щоб вони трішки остигли. Тому чекаємо і далі будемо повторювати. Так, ну що, пройшло хвилин 15, тепер ми починаємо зливати воду.
А, я ж хотіла поміряти, скільки у нас літрів води, щоб знати, скільки сахара. Тому будемо зливати, міряти. А щоб поміряти, скільки літрів води, будемо виливати в кружечку і міряти. Ну, полторашку, считай, пішло. Так, літр.
Цікаво, так вода покрасилася.
Два.
Так, ми злили, тепер чекаємо, щоб закипіло. Вже приготували, бачите, лимончик помили, порізали. Ну і тепер, так як закипіло, починаємо другий раз заливати.
А зараз покажу з чашки, щоб великі баночки кинемо, мабуть, по ціленькому.
Так, що ми? Ми робимо для кислинки, кидаємо лимончика в кожну баночку. Ну що, тепер приступаємо до цукру. У нас в оцій каструлі 2 літри, тому на літр 300 грам зараз ми насипаємо 600. Ще трішки. Все. 600 ми переносимо для цього сиропу. І там у нас скільки виходить? 4, так?
Угу.
Для 4 нам потрібно кіло 200. Правильно?
Угу.
Тару ми відняли, якщо що. Та насипай ще 300 грам, це добре. А що, кіло 200 чи що ти?
Ну, потім 200, ну не влазить. Що, щоб через верх?
Все, тепер що ми мішаємо?
Та воно закипить і так, зачем я?
Не потрібно мішати, і так закипить. Все, тепер зараз ми чекаємо, поки воно закипить, будемо заливати і закривати.
Да.
Все ж таки я вирішив помішати. Взяв таку ложку здоровенну.
Так, ну що, ми вже на фінішній прямій, кипить. Зараз буду заливати. Ось одну баночку вже залили і закручуємо. Ну ось, друзі, ми і закінчили. Ось що у нас вийшло. Зараз ми укутаємо,
Ну, накриємо, не дуже окутаємо, так накриємо.
накриємо. Ось так у нас все вийшло. Дякую за перегляд. Дякую за час, який ви приділили. Всім добра, миру і гарного настрою. Всім пока.